Хто ви визначте? Вон Тарас. Тарас, хорошо. Тарас, віддавай прапор, десь отут стій. Зараз ми навколо тебе зберемо тих, хто залишиться конкретно на таборі в першу зміну.
І обід у нас теж буде там.
Все, всі інші розійшлися.
Будь ласка, попросіть всіх обозних підійти до бусів. Я обозний нашої паланки, зараз ми домовимося, що у кого є по продуктах, як ми будемо координувати наші дії разом.
Правильно, у нас є обозний табору.
По Савульській службі можна?
Зараз. Пан обозний. Пан обозний! Пане обозний! Прошу сюди. От наказний обозний табору. Будь ласка, всі питання знає. Так, Осавульська служба давай.
Так, по Савульській службі, значить, ми визначилися на ранковій нараді, що по одній людині від організації залишається. Ви повинні визначити, яка це людина.
двадцять кілограм блочний, я його беру отак.
Бажано, ну, чим швидше, тим краще. От ми зараз тут збираємося біля прапора.
А блочний, блочний там.
Перша зміна до обіду.
Та яка різниця? Я дитячий брав двадцять кілограм, тут пластиковий ти береш так, раз натягнув, тут кілограм за тридцять.
Вона залишається, потім її замінять. Тобто треба визначити, хто до обіду на таборі буде знаходитися. Після обіду, я так розумію, київська організація приїжджає, так?
Так,
І повністю залишається на таборі. Тобто нам треба до обіду визначити чергування по одній людині від організації. Я проінструктую, що і як робити. Значить, будь ласка, якщо можна, чим швидше визначте, хто з хлопців ваших, і от сюди все вони підходять до прапору.
Це зрозуміло. Ну це не тут більше. двадцять, я ж я дитячий купив ось швейцарський, там пластикові чисто я так взяв її,
І вже самостійно
До обіду до
раз,
виїжджаєте.
якої години?
натягнув.
Обід же там.
Е, ми, ми зараз ще точно не можемо сказати, до якої години.
На, наш обід. До нашого
В дванадцятій годині починаються офіційні заходи.
Друга година, можливо, орієнтовно.
Да, десь так.
Орієнтовно друга година.
Десь так.
Якщо дванадцята, перша, друга,
Клеїли чим?
Пообідають, зміну звідти візьмуть, привезуть туди.
третя.
А цих заберуть.
Зміну, зміну зробити.
Зміна, так.